Сезон відчисти машину, а тоді їдь, розпочато. Боже, скільки снігу засипало. Та, а ми в садік. Тільки подивіться, скільки тут снігу в нас нападало за один день. Боже, і за ніч. Це все чисть. Як я люблю зиму. І в нас машина ще буває із середини замерзає, то тоді взагалі весело. Ти її чистиш і з надвору, і зсередини. Поки прогрієш, то дуже довго. Сподіваюсь, в садочок ми сьогодні потрапимо вчасно. Пора вже нам раніше виходити, бо це вже не діло. Занадто довго ми лежали. Каже, знайшли рукавички наші. Були в нас вдома. Покажи, на які в тебе рукавички. От такі во. Такі, каже, рукавички мама купила, да?
А що таке?
Ходи, ходи, сніжок тут, ходи. Ото вже снігу намело.
Хочу катати.
Багацько, багацько чистять.
Хочу катати.
Да, Василько?
Хочу катати.
Ідем. Кататися хочеш, купимо санки, добре?
Так, катати.
Купимо.
Після садочку я забігла в Курочку, там дуже класні ідуть ціни.
Купила я ось такий засіб для того, щоб розморожувати скло. Не знаю, кому актуально буде. Дивилася, йшла понад автомагазином і бачу, чоловік такою штукою пшикає лобове скло і воно розмерзається. Думаю, спитаю, каже, дуже хороше. Забігла, взяла собі таке саме. 105 гривень коштувало. Думаю, що зараз тестувати якось не треба, бо я його почистила, воно максимально майже чисте. А ось зранку або ввечері, коли буде заморожене лобове скло, спробую ось цією штукою це все розморозити. Бачила подібний засіб у Аврорі, але я його вже не застала. Дуже хотіла купити на спробу. Він там був, коштував, здається, 50 чи 60 гривень. Коротше говоря, в Аврорі їх уже немає. Так що взяла ось таке, кажуть, польське, хороше. Будемо завтра чистити скло, то вам скажу, як воно, і зніму результат, тому що дуже в нас замерзає. Думаю, не тільки у нас. Так що чекаю я ось зараз маму. Ми трішки скупилися, покажу вам вдома, що купила. І ось будемо їхати. Ось така в нас тут краса.
Хотіла сказати і звернутися до всіх пішоходів. Якщо ви будете перебігати дорогу, то можете потрапити під колеса. Наразі всі дороги не посипані, не почищені так, як треба. І тормозний шлях наразі у моєї машини в 3 рази повільніший, ніж був до снігу. Так що можете розуміти, я хоч і загальмую, але машина так швидко не реагує і так швидко не зупиниться. Сьогодні буквально було таке, що мала дитина буквально мені пригнула під колеса. Добре, що я виїжджала тільки з повороту, дитина могла пройти до пішоходки буквально 3 метри, де є світлофор, коли натискаєш кнопочку, ніхто ніколи не поїде, вона пригає мені прямо під колеса. Це ще добре, що я виїжджала і я загальмувала, встигнула. Хоча в мене могли врізатись, тому що я посеред дороги, виходить так, що не встигаю переїхати. Ну, загалом, дякувати Богу, з дитиною все добре. Так що не перебігайте дорогу, не біжіть, не летіть, тому що швидше можна потрапити тільки на той світ. Ще я їду додому, буду продовжувати робити ремонт, поки сьогодні без чоловіка. У мене є деяка робота, покажу вам вдома. І ввечері, можливо, чоловік буде затягувати стіну, тому що вирівнювати її доведеться досить так довго. Так що на суботу не лишаємо, будемо робити щось сьогодні, щось, можливо, завтра. І так потрошечки. Так, показую, що купила. Туристичні булочки, Вовині улюблені. Взяла в акцію у курочці по 35 гривень курячу печінку і по 49,50 курячі крила. Вони, звісно, заморожені, але така приваблива ціна. Я зараз розфасую їх, кину в морозильну камеру. Ну і думаю, що тут днів 3-4 цих крилець просто не буде. Тут 2 кілограми, так що якщо ви з міста Костопіль, то заглядайте в курочку, там бувають дуже класні акції. На вулиці в нас зима-зима, а тут у мене ремонт. Так, покажу вам фронт робіт, який мене чекає сьогодні. Хочу відкрутити тут плінтус. Також мені треба повідклеювати ці шпалери, підготувати цю стіну до того, щоб чоловік тут зробив вмикач, вивів провід на новий світильник. Також мені треба цю стіну погрунтувати повністю, бо вона єдина, що в нас лишилась, не готова. До речі, <laughs> покажу вам, як наша кухня виглядає зараз. Ми переставили холодильник з морозильною камерою ось туди, де має бути шафа наша.
Не дуже зручно воно там стоїть. Дуже багато місця займає, маленький прохід ось там лишився, ну але вже що тут зробиш. Не знаю, чи сьогодні, чи коли чоловік має обдерти ось цю обналічку. Ми вже робили це в кімнаті, коли робили ремонт, і там просто замінили її на нову, рівнесеньку. Так само буде тут, двері ми не міняємо, бо це окрема плата така витрата. До речі, в нас ось тут, бачите, як гарно виглядає лінолеум, коли відсовували морозильну камеру, постійно треба було щось там дістати, і він у нас порваний. Не знаю, постараємося знайти точно такий самий, щоб поміняти його ось цю велику таку полосу, а ось там не чіпати. Якщо знайдемо, то буде дуже класно. Ну і ось ту реєчку треба буде замінити також.
Feel like gravity really working on me. Keep on pushing me into the ground. Why do I feel so entitled? I hear resistance speaking right into my mind. I wish I listened more, 'cause I know more. Wish I acted right, but it feels like I don't know who I am no more. Don't know who to be there for. I keep on searching on in the wrong places. Sip tequila just to heal anxiety. I don't want this no more. I'll be so bored. Need a new light. Catch me before I fall. Need a new light. Catch me before I fall. Need a new light. Catch me before I fall. New light, new light, new light. Catch me before I fall. So addicted to this feeling of sadness. Seems like everything I do becomes a hot mess. Just wanna open up the doors and scream out, fuck it. I'll go full nomad man, they'll say she's hopeless, tragic. I'm never perfect, just wanna work it, yeah, yeah. All of the jealous are really zealous, yeah, yeah. I'm overthinking, losing inhibition, yeah, yeah. Something is missing, it's self-permission, yeah, yeah. Gravity really working on me. Keep on pushing me into the ground. Why Do I feel so entitled? I hear resistance speaking right into my mind.
Покажу вам лайфхак, як можна швидко позбутися фарби, не купуючи ніяких таких розчинників, які знімають зі стіни фарбу. Берете кухонний молоточок для відбивних, так само ось цей молоточок. Ось ці великі зубки, вони не дуже добре відбивають. Ось я зараз пробую. Ну, хоча можете подивитися, як вам буде зручніше, це якщо ви будете робити ремонт, можете спробувати. Я відбиваю ось цими маленькими зубками. І ось як це все швиденько відбувається. Беріть, починайте із самого низу, тоді буде набагато легше ось цю фарбу зверху збивати. Тому що якщо ви почнете із верху, то зараз я вам покажу, як це буде. Як бачите, тут дуже складно. І знизу до верху набагато легше і швидше. Так що не хочете купувати якісь засоби, якими можна це все познімати, берете кухонний молоточок. Якщо я його знищу, я куплю собі новий. І так, я думаю, що я куплю собі новий. Так що цей пускаю в ход на ремонт.
I've been talking to Santa, and he told me everything that you want this year. I went shopping and planning, ribbons and candles. I got it all right here. Mistletoe and champagne, I'll pour it on Christmas morning. Everything on your list, it's waiting if you go looking for it. I know you'll adore it, your favorite gift. You can find me under the tree. I'll be waiting on Christmas Eve. Baby, unwrap me, unwrap me, unwrap me. You know where I'll be, right under the tree. Next to the fire, the snowflakes are falling. I know just what you like. Oh, I guess Santa was listening. He got your wish list. He must have checked it twice. Mistletoe and champagne, I'll pour it on Christmas morning. Everything on your list, it's waiting if you go looking for it. I know you'll adore it. Your favorite gift. You can find me under the tree. I'll be waiting on Christmas Baby, unwrap me, unwrap me, unwrap me. You know where I'll be, where I'll be, right under the tree. Right under, right under, right under the tree. You know where I'll be, where I'll be, right under the tree. Yeah, right under the tree. You know where I'll be, where I'll be, right under the tree.
Ділюсь з вами результатом, хоч тут все ще в такій пилюці, вона літає. Зараз буду мити і підлогу, і все. Хоча чоловік буде знову затягувати, і тут буде пилюка ввечері, але хоча б трішки приберу, щоб це все не носилося в кімнату. Так що ось так, зараз ще винесу сміття, бо хочу залізти в душ. Хочу зараз залізти в душ, помитися, буду вкладати Вовчика спати, ще треба щось швиденько поїсти. І коли Вова буде спати, буду готувати вечерю. Загалом скажений день, ще плюс треба сідати за роботу, але це вже таке. Я думаю, що ввечері я буду з дітьми, чоловік тут справиться сам. Він буде в шоці, <laughs> що я цю стіну оббила, але знизу взагалі відпадало. Я говорила, що буду робити насічки там, погрунтувати, але вирішила оббити повністю всю фарбу, бо бачу, вона там не дуже тримається, а все-таки Василько в нас по цій стіні саме любить лупити ногами, і то так серйозно. І я боюсь, що потім декоративна наша штукатурка просто посипеться. Так що ось так. Бачите, у нас тут ззаді така красива стіна, а тут така, як то кажуть, хай так буде. Ось так. Так що все, виношу я сміття, лізу в душ, вкладаю Вовчика спати. У нас сніг і не перестає майже. Постійно такий маленький-маленький пролітає. Постійно сипле, сипле, я тільки машину вичистила, а воно мені знову засипає. А тепер буду я ґрунтувати це все. Коротше, знайшла ґрунтовку, яку купувала ще Вікі для гуртожитка, коли робила ремонт. Думаю, ці залишки використаю зараз на стіну. Бо чоловік каже, що дуже буде погано сюди штукатурка лягати, треба погрунтувати, так що поки він прийде, воно все має висохнути. Так що зараз приступаю до ґрунтовки, тоді помию підлогу, тоді йду митися. Ой, поки винесла сміття, яке повбивала звідси, то, боже, єлі донесла.
I've been talking to Santa, and he told me everything that you want this year. I went shopping and planning, Ribbons and candles, I got it all right here. Mistletoe and champagne, I'll pour it on Christmas morning. Everything on your list, it's waiting if you go looking for it. I know you'll adore it, your favorite gift. You can find me under the tree. I'll be waiting on Christmas Eve. Baby, unwrap me, unwrap me, unwrap me. You know where I'll be, right under the tree. Next to the fire, the snowflakes are falling. I know just what you like. Oh, I guess Santa was listening. He got your wish list. He must have checked it twice. Mistletoe and champagne, I'll pour.
І так, все, я загрунтувала ось цю частинку стіни, навіть ось там трошки, бо в мене в лоточку лишалось, не хотіла я в пляшку заливати те все, що в мене було. Так що ось так все. Моя робота на сьогодні закінчена. Далі ввечері буде приступати чоловік. Звісно ж, підлогу я зараз помию і себе також. Біжу я вже по Василька в садочок. Вирішила машину не чистити, а просто забрати ногами. Так що йду, на вулиці слизько, мороз, сніг не перестає падати. Так що не знаю, але дитині, думаю, буде весело, цікаво пройтися. Так що нам тим паче недалеко. Так що відправляюсь туди. Боже, за роботу ще й не сідала, бо дуже довго все робила. Поки поїли, Вова сьогодні без сна. Не знаю. Певно, раніше просто ляже спати. Бувають такі дні, мама не вклала, і ось дитя не поспало. І зараз мені напишуть, що я погана мама. Ну, як вже виходить. Так що біжимо в садочок. Вітер тут такий, звісно. Буду його забирати. І будемо йти додому, готувати вечерю. Так, смажу я картоплю, просто картоплю, підсолю її. І тут будуть у мене смажені курячі крильця, порізала їх на частинки, посолила, поперчила і так відправила. Нема мені зовсім часу. Така буде швидка вечеря. Сподіваюся, всі будуть їсти. Хоча в мене все їдять, що я готую, ніхто не жаліється. Так що нормальна вечеря буде смачна. Так що ось так. Сподіваюсь, поки чоловік приїде додому, я все приготую.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.